п'ятого грудня російські військові системи реактивного залпового вогню обстріляли чоловічий монастир “Глинська пустинь”. Він розташований в селі Соснівка Шалигінської громади за шість кілометрів від кордону з Росією. Монастир належить Українській православній церкві.
Прийшло іменно по Глинській пустині, приходи біля і по хоздвору. Ну, постраждалі там е, скотина, це корови і коні. Слава Богу, що на той час на хоздворі не було людей, люди займалися іншими справами. Ми з настоятелем монастиря спілкувалися. Саме головніше – люди. Остальне худобу ми наживемо.
Жителька сусіднього Шалигіного Катерина розповідає, що добре чула вибухи.
Вчора уже, так сказали, две коровы лежит у крови. Ну, лошадь. Люди молятся круглосуточно. И что так люди трудятся? Сколько там скота? Вот. И разве ж можно так разорять людей? За что и про что?
Староста Соснівки Сергій Шестерненко розповідає, що монастир розташований поряд з селом. Окрім монахів, там працює багато людей з навколишніх сіл.
Він не від села недалеко, він від села десь в пределах два з половиною кілометра. Ми ж не сильно це політизуємо це питання. Ну, це є як це осередок того, що це, ну, як це, Божа пристань, і туди ходять люди і молитися, і робити там ходять.
Чоловік додає, що окрім монастиря, днями військові Р Ф обстріляли дитячий садок, який розташований у центрі Соснівки.
Були приходи в районі дитсадка «Теремок», в районі школи, де повилітали вікна. Ми це все возобновили, вікна позабивали плівкою. До того обстрілювалися окраїни села, у нас дуже пострадала ферма.
Пані Лідія живе поряд з дитячим закладом.
У меня двери як задрожали вместе с хатою, потому что это ж во- близко. Я их подхватилась, в чем была, я не знаю, куртку схватила и в подвал. И свет пропал сразу, сразу. Потом уже утром я вышла, а у нас провода ж на нашей улице, вон, вон ж провода валяются.
Прокинулась від звуків вибухів і Олена. Жінка розповідає, що росіяни обстрілюють село дуже часто.
Ну, це не можна не почути. Це все дрижить, аж вікна дзвенять дуже часто. Ну, якось воно більше так по периметру йде, ну, але нашу ферму дуже багато обстрілювали, і там вулицю обстрілювали, і це центр села обстрілювали. Ну, ну дуже часто.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.